Віктор – розумна істота, яка потрапила у наш світ з цифрового виміру. Вам може здатися, що він весь час плутається під ногами і штовхає мене на витівки. Але насправді ми крута команда. Він допомагає мені простими словами пояснити складне, розповідає лайфхаки економії і вчиться новому разом з вами. Хочете подивитися, що вийшло з нашої співпраці? Не перемикайтеся. Де у Польщі можна зробити закордонний паспорт чи ID-карту, або обміняти водійське посвідчення? Переконана, більшість з вас цікавило це питання, і я маю для вас гарну новину. Усе це можна зробити тут і не витрачати гроші на поїздки додому. Як це зробити? Давайте розбиратися. Нині у Польщі працюють 4 паспортні сервіси. Документ. Це українське державне підприємство, де кожен може вирішити питання з документами. Вікторе, розгортай карту. Перший відкрили влітку минулого року у Варшаві. Він знаходиться на другому поверсі торгового центру Blue City, алея Єрозолімські, 179. Далі почали з'являтися і в інших містах. У Кракові його можна знайти за адресою Плац Яна Новака Єзьоранського, 3. У Ґданську на вулиці Грюнвальдська, 415. А у Вроцлаві у Маріно Шопінг Центр на вулиці Папротна, 7. Я сподіваюся, ви встигли записати адреси. Якщо ні, подивіться знову і зробіть скріншоти. А тепер давайте перейдемо до документів, які там можна замовити. Передусім, це внутрішній паспорт, ID-карту. Також можна тут зробити або обміняти закордонний паспорт, а ще оновити водійське посвідчення. За один візит можна замовити одразу два документи.
Аби отримати будь-яку з цих послуг, вам потрібно підготувати пакет документів. Їх перелік ви можете знайти на офіційному сайті підприємства. А тепер давайте уявимо, що мені потрібен закордонний паспорт. І я зараз перевірю, які папери мені потрібні. Заходжу на сайт warszawa.passport.org.ua, відкриваю розділ «Усі послуги» і обираю закордонний паспорт у Польщі. І на моєму екрані з'являється перелік: паспорт громадянина України, ідентифікаційний номер та заява анкета. Її я маю заповнити на місці. Також я маю взяти з собою старий закордонний паспорт. Але якщо я його згубила чи його у мене вкрали, маю додатково принести витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань. Фотографія не потрібна, її зроблять під час оформлення. Такий пакет документів однаковий для усіх міст Польщі. Тепер поговоримо про те, як же потрапити на візит до паспортного сервісу. Є два варіанти. Ви можете зареєструватися на сайті в онлайн-чергу або прийти особисто і взяти талон. Аби потрапити в онлайн-чергу, заходжу на сайт passport.org.ua. Бачите у верхньому правому куті віконце «Запис онлайн». Натискаю, і з'являється покрокова інструкція. Зверніть увагу, у Польщі зареєструватися на візит можна лише за допомогою двох месенджерів – Viber або Telegram. Не буду лукавити, але вхопити талончик онлайн дуже важко, але реально. Для цього треба моніторити сайт о 9 ранку. 3-5 хвилин і їх розмітають. Якщо ж вам вдалося отримати талон онлайн, потрібно прийти на оформлення за 10 хвилин до вказаного часу. Але раптом вам не пощастило, не панікуйте. Одразу йдіть до сервісу і ставайте у живу чергу. Реєстрація починається з 9 години ранку. Щоправда, зайняти місце потрібно якомога раніше. У Варшаві люди збираються під дверима торгового центру вже о 6 ранку. Отримали талон? Я вас вітаю. Півсправи зроблено. Тепер ви знаєте дату і час, коли вас приймуть. Далі простіше. На вході в паспортний сервіс у вас можуть перевірити талон. Чи є він оригінальним? Будьте уважними, скріншоти і переслані повідомлення не підходять. Жива і електронна черга рухаються окремо. Уся необхідна інформація з'являється на табло. Щойно буде ваш час, навпроти номеру вашого талончика з'явиться номер кабінки, де на вас чекає спеціаліст. Маєте питання? На них відповість адміністратор. Не соромтеся, вони підкажуть, як все працює.
Далі вам до спеціаліста. У кабінці працівник сервісу перевіряє пакет документів і робить фото. З одним талончиком ви можете подати дві заяви. Наприклад, один на закордонний паспорт, а інший на ID-карту. А тепер про головне – про гроші. Послуги паспортного сервісу оплачуються безпосередньо у працівника сервісу. Для цього необхідно мати смартфон та реквізити своєї банківської картки. Щоправда, є декілька нюансів. По-перше, бажано мати картку українського банку. Якщо ж картка іноземного, перевірте можливість оплати у гривні. І наостанок переконайтеся, чи достатній ліміт на картці для платежів в інтернеті. Актуальні ціни краще звірити на сайті. Терміновий документ, як і в Україні, коштує дорожче. Обслуговування однієї людини займає 15-20 хвилин. Не переймайтеся, ви точно встигнете. У сервісі працює понад 15 кабінок, тому за день працівники можуть прийняти приблизно 500 тисяч людей. Тепер щодо строків виготовлення. Терміновий закордонний паспорт роблять приблизно 1,5 місяці. На звичайний потрібно буде почекати близько 3 місяців. А коли ваш документ буде готовим, на мобільний телефон прийде СМС. Забирати готовий документ ви можете лише особисто. І не забудьте взяти з собою внутрішній паспорт. Але якщо ви раптом не прийшли за документом одразу, не переймайтеся. Він зберігається у сервісі один рік, і цей термін можна продовжити. І наостанок я вам розкажу про послугу, про яку ви, можливо, не знали. Вона називається переадресація готових документів. Давайте на прикладі. Ви замовили паспорт в Україні, але через війну були змушені переїхати до Польщі. Забрати документ особисто з об'єктивних причин не можете, а виготовлення нового займе чимало часу. І це додаткові витрати. Рішення є. Ваш документ можна переслати у Польщу. І неважливо, чи ви його замовляли у паспортному столі, чи у ДП «Документ». Для цього вам потрібно написати заяву до паспортного сервісу. Важливо! Подати заяву та отримати виготовлені документи може виключно та особа, яка оформлювала документи на своє ім'я. Якщо ж це неповнолітній, заяву подає один із батьків або опікунів, який разом з дитиною був присутній під час оформлення документів. На цьому у мене все. Користуйтеся самі і покажіть цю серію іншим українцям. А вже у наступній я вам розкажу про Tax Free. Що це таке, як його оформити і чим він вигідний для українців. А з вами була Маргарита Макар, і економити у Польщі легко, а я вам у цьому допоможу.